Всім привіт! Слава Ісусу Христу, слава Україні! Вирішив познімати нині курей. Дуже гарна погода у нас. Світ, другий день вже сонце. Вже трошки підсухає. Зараз дамо курям їсти. Курам даю їсти чуть-чуть. Нам трошки їсти. Отак даю трошки їм. І сюди висипаю отак зараз. Путь, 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 путь! Зараз я вам покажу. Чекай. Ось так от. Дав курам їсти. О. Так, що вам я вам хотів розказати? Вирішив я продати дві індички. Індички молоді. Одна, що сиділа, ця білу, хочу продати. Кого щось цікавить, зараз ще одна курка біжить. Путь, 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 путь. Зараз ще одна от курка біжить. Путь, я, путь, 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 путь. Путь, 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 путь. Путь, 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 путь. От така курочка. Всі молоді. Що вам зараз вам покажу, які я хочу продати. Індички. Хочу одну молоду продати з червня. А одна має теж, теж молода. Наш, вона може не має ще року. Може десь з травня, бо то я її купляв. І ту молоду. Молода з червня якось так, в кінці червня вона вилізла. Хочу продати. І хочу продати оцю білу. Ось цю. Оця що біла. Одна ж індик, кугути. І ще хочу того білого продати. Ой, не продати. Сьогодні хочу крила обрізати оцьому білому петушкові. Перелітає паркан. Перелітає паркан і... І не паруються кури. Курей багато, один кугут може не справляється. Треба. Треба, щоб все було добре. Кугут файний, великий, там той теж такий не, не, не дуже, та звичайний кугут. Нічому йому не бракує. Всі гарні петушки.
Індик. Індик видів у мене червоні ті і вже на мене хоче скакати. Ще не скакав, тако придирається, але... О, вже б'ється. Дивіться. І погнали. Е. Дивіться. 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 Бачите, до індиків нема чого додиратися. Дивіться. То майже так кожен день. Вони як чіпляться, вони як чіпляться і кугута або курки, все, їх вже не відорвеш, вони будуть бігати цілий день. Ще яйця хочу позбирати вам, показати, але йду відкрию з того боку дверки, щоб було видніше. Йду я туди. Тут болото ще не підсохло. Треба якось пройти. О, тут мороз. Піду там туди. Піду туди, то я відкрию ту. У нас тут ззаду вирізано, але пускай там. Так. Треба сюди. Скоро будемо гній вивозити, буду знімати вам. Просто треба почекати, бо кобила вже робилась. О, стільки ж воно є. От такі курочки наші. Зайду вам покажу ще індички. Що, Маня? Наші коники. Вчора їздили трохи не. Трошки їздили, зараз знову їдемо запрягати і зараз йду. І знов їхати. Наша Дора, наш пацюк. Що, Льолік? Пацюк підріс дуже файно так. От наша індичка вже будуть вилазити індичата. Вже краще щось. З-під тамтої вилізло тільки три. Всі яйця були запліднені, але то через то, що було, напевно, холодно. В стайні трохи було холодно. На вулиці було холодно і цей. І вони, може, простудилися десь. І тому так. О, курочка якраз яйця хіба знесла. Я не хочу, хочу тут нести чогось. Але я вже звідти ящики заберу. І будуть нестися тут. Так. У нас тут є одно яйце. Так от, давайте тут поставимо. От тут два. От бачите. Тут є два індичих. Два індичих. Два яйця курячих. От такі курочки чи яйця. О. Тут ще є.
О, тут є вже п'ять, два індичих. Тут є сім штучок є вже. Кш. Іди. Хотіла мене, хотіла мене вкусити. Ось. Забираю зараз яйця. О, о, індики. Так що, кого цікавлять індички, звертайтеся. Львівська область. На мій номер хочете дзвоніть нуль дев'яносто вісім вісімдесят один двадцять шість сто вісімдесят. Можу ще раз повторити: нуль дев'яносто вісім вісімдесят один двадцять шість сто вісімдесят. Кого цікавить, дзвоніть. Оцю білу, оцю білу і там ту молоду черневу, що з червня. Ось такі. Вони ще не несуться. Вони ще молоді, в мене несеться чорна і там та сіра. Так що, щоб ви не думали, що я хочу когось здурити, що індички не несуться. Все добре. Не хочу нікого обманювати. Все добре. От кури пішли вже на гній знов порпатися. Вон наш індик. Чекаємо далі виводку. Буду садити ще. Розстроївся трошки, що так мало вилізло. Такий індик. Ось такі курочки наші. То скотина. Де є той палка якась? Такі то справи. Всім до побачення. Гарного вам перегляду. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Буде багато чого цікавого ще. Кому щось розповісти, пишіть, питайте. Буду вам відео знімати, розповідати, як я, як я роблю. Всім до побачення, гарного перегляду. Ставте лайки, коментуйте.